Мене звати Наталі, я практикуючий е, провідник у цвяхостояння та медитації. Також у мене є друга ступінь рейки і перша ступінь по цигун. І е, також того року я закінчила руни, школу руни, я рунолог. Прямо таки повний курс я пройшла, ми півроку, поки кожну руну вивчали, от, про кожну руну взнавали, проживали її. От, але е, оця історія така е, кумедна, <laughs> я б сказала, не дуже, тому що спочатку я не розуміла, в чому справа взагалі, що відбувається. От, е, але давайте, щоб ви зрозуміли, в чому прикол взагалі, чому це все зі мною відбувалося. Я хочу якусь от передісторію, хочу пояснити, що до чого, чому так відбулося. От, е- і зараз ще пару хвилин. Е- я дуже хотіла, дуже мене вабили руни. Я прямо ну, шукала їх там інколи в інтернеті. І так відбувалось декілька років. Ну, просто знайшла щось там, почитала, думаю, ой, ні, це так страшно, це, ем, я про це нічого не знаю, а раптом я нашкоджу. І я цим не користувалася. І от в якийсь момент, от я не знаю, що це відбулося, чому так сталося, я захотіла їх вивчати. І я вирішила, думаю, так, в Ютубі стільки багато роликів, можна це все читати, дивитися, буде так кльово. Ну і я ж а, вирішила самостійно вивчати руни. І отут, знаєте, така була... Це непогано, мати свій емпіричний досвід, це дуже круто, це потрібно. Але це може призвести до певних помилок. І коли немає людини, котра пояснить, що не так, ну, хтось більш досвідченіший. Бо шукати підказки в інтернеті дуже складно, бо кожен проживає руни по-своєму, хоча є загальні от поняття енергії по рунам, да, яку енергію кожна руна випромінює, прямо випромінює, тому що це вібрація. От. Коротше, я в якийсь момент е, зрозуміла, що ні, я таки хочу з цим розібратися, і давай я е, пошукаю в кого. Ну і, звісно, видно, так потрібно було, досить швидко я знайшла у кого. Я дуже рада, що пройшла у Тетяни навчання, вона дуже така етична людина. І найбільше, що мені сподобалося, що вона навчала користуватися рунами, вивчати їх без підношень там, богам, там, без всяких таких штук. Тому мені це дуже сподобалось. Я не хотіла з цим бавитись. Це теж, знаєте, по, по відео в Ютубі я зрозуміла, що Гратися з такими енергіями, як боги, егрегори, це небезпечно. Тому потрібно знати, що ти робиш, як ти робиш, і вже послідовно цьому слідувати. Тому давайте так. Спочатку я поясню, що таке символи, і щоб ви зрозуміли, наскільки це, наскільки це має величезну силу, взагалі навіть зараз у світі. Воно, коли доходить повністю вся ця інформація, це значення, ну, воно вражає. Так от, руни – це символи, дуже потужні символи. І давайте розберемося. Отже, символічна мова виникла задовго до появи писемності і йде в глибину часів на сотні тисяч років, аж до печерних людей. Існує припущення, що здатність створювати та використовувати символи є загальним, загальною властивістю людини у всі часи та у всіх місцях. Час не змінив структури стародавнього символізму, лише додав до нього нові значення. Символи передавалися з покоління до покоління та природним сховищем, архівом символів у людській пам'яті служить давня кора головного мозку, яка одночасно є матеріальною основою несвідомого, за Карлом Юнгом, і підсвідомого. Оце та частина, де хочеться наголосити, що нам притаманний символізм. Ми у всьому бачимо символізм. От, ну, така природа людської свідомості і підсвідомості. Ми, і воно глибоко в нас. І далі це, далі от буде інформація ще більш вражаюча. Символічними могли бути мова жестів, мудри, звуки або ноти, сакральне зображення метафізичних структур Всесвіту, ну, тобто астрологічні значення, астрологічні знаки, або солярні їх прийнято називати. Мандали, магічна формула взаємозв'язку людини з божеством через мантру. Мантра також це, тому що її співають і певні ноти використовують, правильно? Навіть сама ідея у найвищому значенні цього слова може бути виражена лише символом. Ідея. Ідея може бути виражена символом. От задумайтесь просто про символізм зараз, наскільки важливий символізм жовто-блакитного кольору, або тризуба, або навіть е, дуже багато в е, прикрасах, от, е, Україна, да? Кордони, от такий ободочок. От, дуже важливий символ має. Так само я можу сказати про логотипи, це також символи, вони вже набувають певної сили і значення, вони несуть певну енергію.
От. Знання символіки лежить в основі людського інтелекту, почуттів і духовних прагнень і має безпосереднє відношення до пізнання людиною самого себе і світу, в якому вона перебуває. Тобто через символи люди пізнають світ. Таким чином ми... От в одному символі може бути закладено дуже багато значення. От нам покажи хрестик, да? І все зрозуміло, і нічого не потрібно вже пояснювати. Всю історію виникнення християнства розповідати, про Біблію. Одразу все зрозуміло. Правда? Так. Наша підсвідомість, де зберігаються архіви записів символів, є структурою вищого «я». Формуючи спеціальні команди для підсвідомості та зв'язуючи з нею, ми можемо попросити підсвідомість через символи скоригувати програму. От те саме відноситься до е, рун. Руни – це, е, грубо кажучи, знаки, які дають сигнал в підсвідомість, і звідти дістаються, ну якби не те, що енергія, певні наші, ну, не те, щоб в нас цих здібностей нема, вони просто якби підсилюються. Ми якось активізуємо їх більше, додаємо більше. Це як підсилювач до звуку включити. Да? Я можу просто розмовляти, вийти на сцену, розмовляти так, а можу говорити в мікрофон, і це буде набагато гучніше. От та сама, от те саме значення мають символи. Вони е, дістають зразу в підсвідомість і розкривають от необхідну енергію, необхідну характеристику, необхідну програму. Тому що програма там сміливості, стійкості – це ж теж програма. Або та ж сама програма ем, ізобілія, ну, коли от багато всього, да, це ж це програма. Просто вона у нас всіх є. Це наша душа, наша любов, наша м, багатогранність, це все в людині. От. Символи своєю вібрацією або енергією впливають на об'єкт, стаючи випромінювачем або передавачем команд. Ну, те, що я ще не говорила. Наш розум може зрозуміти цей ритм і виконати поставлену мету. Символи в сучасному світі. Оце те, до чого я дуже хотіла дойти. Мова символів формувалася з прадавніх часів і продовжує формуватися в процесі еволюції людства. Наразі існують такі символи: числа, літери, геометричні фігури, ноти, руни, таро, астрологічні символи, будь-які планет, або там символ е, знака зодіаку. Є символ, а є ще такі, знаєте, по зірочках, типу, як він виглядає на небі. Це теж символ.
От потім кабалістичні символи, мандали, логотипи брендів, символіка державності, ідеалістична символіка, пам'ятники, предмети мистецтва та архітектури і так далі. Тобто, насправді, довкола нас дуже багато символів. От море. І те, що я говорила про логотипи брендів, це на, от чим, чим старший бренд, тим більше набирається сили. От багато людей користуються, да, там той же бі ем ве, Mercedes, Dolce Gabbana, да, в них же ж є певна символіка, і вона скрізь. І вона несе енергію цього бренду, несе цю от ідею цього бренду. Да? Там же ж в них є так знак, логотип, да, значок і лозунг. Тобто ідея, яку випромінює цей бренд. І плюс ще певні навантаження емоційні. Типу, ми знаємо, що Dolce Gabbana – це е, справжній Dolce Gabbana, це або Michael Kors, або ну, там, Mercedes, да, це дорого, це шикарно, це можуть собі дозволити вищі, люди вище середнього рівня. От. Е, і так само предмети мистецтва та архітектури. От я їх внесла, тому що вже є певні значення, котрі ми вже прекрасно розуміємо, до чого це відноситься. Наприклад, зображення схематичне е, Ейфелевої вежі. Ми ж одразу знаємо, що це Париж, Франція, романтика, краса, так? Мода, от, так само, як інші якісь позначення. Або та ж сама Мона Ліза. Ну, всі ж знають, посмішка Мона Лізи, все. От всім одразу зрозуміло. Так, далі. Ці названі і неназвані символи випромінюють частоту, яка втілює певну програму, частоту. Таким чином, використовуючи символи на одязі, прикрасах, дизайні інтер'єру, в ЗМІ, архітектурі міста, ми впливаємо на свою підсвідомість або на нас впливають з метою виконати певну програму. Просто задумайтесь над цим. Символіку використовують скрізь. І якщо ви думаєте, що навіть не так, свого часу в ес ер ес ер символіку дуже потужно використовували. Там прямо таки ем, ну, якісь серйозні психологи на той час працювали, тому що ну, все на символах. Ви погляньте до цих пір в метро, є ще ця символіка, і вона вібрації розповсюджує. Їх же ще не зняли. Я розумію, що це витвір мистецтва людини, там, архітектора, дизайнера свого часу. Але є певні символізми, котрі прямо таки, як радіостанція, розповсюджують певну частоту. І вона на нас впливає, на наше мислення, на наші емоції. Насправді це дуже серйозно. Ті ж самі пам'ятники, от не дарма їх почали знімати, тому що вони зніма... ну, це ретранслятори. Це прямо такі ретранслятори нам у підсвідомість, народ, у підсвідомість. Тому це так здається, ой, що там ті символи? Ні, це настільки важливо. Так, отака штука. То символи мають дуже потужне значення. І вони прямо таки е, сильно на нас впливають. І я поки що залишу ось таку е, заставочку і буду далі говорити. Е, отже, давайте я розповім <laughs> про те, як же мене випробували руни. Отже, я вирішила, та я сама, сама все рішу, знаю, все прям вивчу, все випробую. Я навіть замовила е, дві книжки по рунах. Причому, ви знаєте, це було так дивно, я читаю одну книжку, там, там якийсь один свій досвід, читаю другу книжку, там другий досвід. І в мене і читаю сайт, там якби є якісь загальні от значення рун, але дуже багато різного, різних точок зору. І я в якийсь момент заплуталась. Заплуталась ще й тому, що там є така штука, як проживання рун. Е, і в кожного практика своє розуміння того, як це має відбуватися. І от я знайшла на Ютубі про руни, як їх проживати. Але там якось було не конкретно сказано, яким, як саме. Тобто було сказано, що можна нанести на себе, там, на своє зап'ястя, на руку, на ногу, куди завгодно. І таким чином проживати. Ну і я думаю, ну добре, нанесу, але я не хотіла наносити на руку, і думаю, нанесу на ногу. І я нанесла на ногу. Але там е, було написано проживати три-п'ять днів, може сім. А, а де в кого було, в джерелах було написано, можна й один день. Я така думаю, так, буду проживати по одному дню. Ну, так, щоб швидше, їх там двадцять чотири, якраз за місяць всі проживу, швидесенько все рішу, значить, все зроблю. От. <laughs> Да, так, кумедно згадувати. І от що відбулося. Е, я нанесла одну руну, першу, феху, руна грошей, благополуччя.
Потім я нанесла на другий день руну Урус. Це руна здоров'я. Така вона дуже потужна, означає бик тур, тобто там дуже багато такого фізичного здоров'я, витривалості. І потім я нанесла на третій день руну Турісас. А це така дуже потужна руна, ну, її практики деякі порівнюють з ядеркою. Тобто от вона має потужну агресивну енергію, такого, енергію захисту, агресії, нападу. От. І я вирішила, от, ну, тако підряд їх, хай вони тако собі будуть. Ну і так я походила чотири дні. А потім в якийсь момент я просто, ну, я викладаю танці, я приходжу в зал, а я прийшла заздалегідь, там, щоб придумати композицію. І я розумію, що я ледве на ногах стою. От просто не можу. І я беру, у мене був коврик для йоги, я стелю цей коврик і просто лягаю, і мене відключає на три години. На три години мене виключило. Я прокидаюся, розумію, що там ще десь година до тренування. <laughs> То це був жестяк. Але я не зрозуміла, в чому справа. І от потім я вже знаходжу навчання, йду на це навчання, і там нам пояснюють, що потрібно нанести на себе, ну, щоб проживати руну, потрібно нанести руну на себе у прямому положенні. Що таке пряме положення? Це так, як вона першопочатково стоїть. Наприклад, руна феху. Ось вона. Оце пряме положення. Ось так. А оце перевернуте. І перевернуте положення означає все навпаки. Отток, відтік грошей, проблеми з грошима, тупо от все кудись дівається, ресурсу, енергоресурсу немає. Так само руна здоров'я. Руна здоров'я – це в нас Урус. Ось вона. Ось, оце її пряме положення. А якщо вона перевернута, да, то нема здоров'я. Це просто капець, як нема здоров'я. <laughs> Ну, то повне виснаження. І потім я так ще підряд нанесла Турісас. Ось вона в прямому положенні така.
Ну, вона означає агресію, силу, да? А тут відсутність сили, агресії, взагалі здатності себе захищати. Коротше, це був якийсь капець. І я це потім вже з часом усвідомила, вже воно якби з часом це розуміння прийшло. І я коли усвідомила, я просто <laughs> сиділа і думала, блін, це просто пощастило, що все обійшлося таким от повним енергетичним виснаженням і все. Ну, от пощастило реально. Бо могло бути, ну, набагато гірше все. Тому ось така в мене була історія. Якщо ви збираєтесь вивчати руни, краще вивчайте у хороших викладачів, вчителів, у практиків. От, ем, звісно, підглядуйте там десь в Ютубі, але все-таки краще піти на навчання. Я можу порадити, до кого, я не викладаю руни. От, але я а, можу робити ворожіння на ситуацію у житті, і собі часто роблю. І також я постійно роблю собі руностави. Руностави або рунічні формули – це такі, грубо кажучи, така зображення, да, складене з рун, яке має на меті, ну, підняти певні енергії. До прикладу, скажу так, до прикладу, ось є така руна, Ансус, це така руна блогерів, руна спікерів, ось вона. Це руна навчання також, вона взагалі така унікальна. Вона допомагає так прояснити розум, покращити пам'ять. От, ну, от вона прямо дуже крута. От я <laughs> нею посилено користуюся, дуже вона мені подобається. І, наприклад, її можна наносити там перед якимись такими відповідальними конференціями, лекціями, ну, от як сьогодні у мене. От, і вона дійсно піднімає цю енергію. Тільки потрібно це робити заздалегідь. Ну, я, звісно, все поясню і розповім по запиту. От, це вся моя історія про те, як руни мене випробували. Це <laughs> був такий унікальний досвід. От. І тепер я на прощання хочу вам розповісти про м, свій навчальний курс медитації. Я його дуже так виношувала довго, збирала все потрішки і зібрала в такий комплекс, який допоможе навіть новачкам, хто зовсім ніколи не медитував, медитувати, вивчити різноманітні техніки. Тобто я прямо пояснюю все, всі прийоми, всі техніки, які необхідні для того, щоб закрити свої такі буденні, поточні питання. От, е, вже перше заняття техніка медитацій е, є. Е, він є у продажі, його можна замовити у мене. Е, і можна дивитися у будь-який час. Дидактичні, дидактичні матеріали я додаю, тобто презентацію саму і ще там медитація записана. От, і наступне заняття, це у нас буде вісімнадцятого лютого об одинадцятій нуль нуль. Це заняття про пропрацювання страхів, е, провалу та успіху, зріз програми, очищення та захист житла в кінці, і в кінці медитація. Отже, буде теж такий досить великий практикум. Я так розумію, що він буде в нас на три години знову, тому що дуже така ємке питання. Ємке питання про страхи, бо ну, потрібно з ними розібратися. От, будуть такі питання, що таке страх, його функції, навіщо позбуватися, символи, знаки, образи і значення та, та сила. Потім ми будемо робити, вчитися шукати страхи, тому що є ті, що на поверхні, а є ті, що ще невидимі. Тобто ми не розуміємо, чому у нас відбувається якийсь завтик в певній сфері. Чому, от чому не виходить? Да? От я довгий, довгий час просто наче билася лобом об стіну і ніяк не розуміла, в чому справа. Я, ну, от я наполеглива, я старанна, я, я можу багато працювати, але ну, от в мене самореалізація ніяк не йшла. От, і це потрібно було пропрацьовувати. Так, поступово-поступово, впродовж восьми років я зустрічала різні методи і поступово пропрацьовувала. Ну, ви просто подумайте, чи у вас є вісім років, десять років. Ну, тобто ви готові так багато часу потратити на те, щоб, ну, втратити його? От. Е, і хочу сказати, що страх – це програма, це програма, алгоритм поведінки, схема, е, які зобов'язують нас діяти тим чи іншим чином у конкретній ситуації. От, до прикладу, е, розумієте, ми не можемо спорити з нашою підсвідомістю. От у нас е, якась записалась програма там в дитинстві, от нам її там нав'язали, от, або в нашому негативному досвіді ми отримали цю програму і отримали страх. Тобто, якщо я зроблю якимось чином, в мене не вийде, мене буде покарано. І буде там купа негативних наслідків, так? От. Але дивіться, я знаю, що ви можете думати, що страхи не можна ж всі прямо от повністю знищувати. Вони ж нам допомагають якби там, вберегти життя врешті-решт, та, то є вроджені страхи, інстинктивні. То ми їх не чіпаємо. Ми чіпаємо тільки ту частину, от розумієте, є страх, такий собі спокійний страх, адекватний, да, який навпаки нас стимулює, стимулює нас взнати правила безпеки, е, щось навчитись робити. Ну, в плані того, що от адекватна реакція, ага, я боюсь цього, я знаю, як з цим працювати, як цього запобігти. А є ще ж на страху, ще такі, знаєте, куча нашарувань, купа емоцій непрожитих, де в нас починаються всякі такі, знаєте, панічні атаки, В С Д і так далі. Тобто ми працюємо з оцим от нашаруванням емоційним, ми його знімаємо, щоб нарешті ця от тривожність, оцей вантаж, оця гора з пліч впала. От, і є ще набуті або рефлекторні страхи. От ми з ними також працюємо, тому що якраз набуті – це ті, що до нас прийшли в результаті негативного досвіду. І от я ще хочу вам сказати, що є хороша новина, де увага, там і ріст. І є погана новина, де увага, там і ріст. Тобто, якщо ми постійно боїмося, і туди в нас йде просто дуже багато ментальної енергії, прямо ми ж там зосереджені, постійно, розумієте, воно нема так, що от, ой, та я вже давно забула про нього. Оперативна пам'ять його все одно пропрацьовує регулярно. Тобто, якась частина нашого мозкової діяльності постійно напрямлена на опрацювання страхів. І коли там дуже багато емоцій непропрацьованих, то це, звісно, забирає майже всю нашу творчу енергію. Тобто енергії, таке, як, знаєте, придумати ідею навіть якусь, а навіть, знаєте, енергії на бажання немає. Просто немає бажання. Все пішло на страхи. І він каже, слухай, посидь. А якщо так, бо, ну, в мене просто це було. І коли я рвалася чимось займатися, там, туди, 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 там, з останніх сил, то мозок каже, блін, ну достала вже, тут в неї куча страхів, а вона ще хоче кудись тратити енергію, котрої у неї нема. Так, хай похворіє, виспиться хоча б. І от воно так відбувається. От, і ще є такий момент, що страх, взагалі емоції, ось вони. Кожна емоція несе свою вібрацію, свою енергію. І от страх має дуже низьку вібрацію. І, і коли ми боїмося, ми вібруємо на цій частоті. І відповідно, як от це радіо, да, ми приваблюємо таких само, як ми, або ситуації, в яких цей страх буде оправданий.
Розумієте, в чому прикол? Тобто, пропрацювавши страхи, ми позбуваємось просто тих нещасних, нещасливих, неудачних, неуспішних ситуацій, які можуть на нашу вібрацію, ну, на вібрацію страху прийти. Ну, це, блін, це ж круто. От, ми з вами резонатор вібрацій. Що випромінюєш, те і притягуєш. Задумайтесь над цим. Я вам дуже дякую за участь, за підтримку. І а, бажаю творчих успіхів. Е, стосовно того, як долучитися до вебінару в цю неділю, вісімнадцятого лютого об одинадцятій нуль нуль, можна писати мені в особисті або в коментарі до цього ефіру, або можна перейти до мене в Інстаграм, на сторінку Інстаграм, і там також в особисті написати, або перейти на, в Телеграм-канал.